Всім привіт! Мене звуть Микита Бак, я сержант запасу Сил протиповітряної оборони. Так сталося, що 2 роки я брав участь в російсько-українській війні, а тепер говорю про неї максимально просто. Сьогодні ми поговоримо про переведення високопідготовлених, вузькоспеціалізованих військовослужбовців в ніби найнеспеціалізованіший підрозділ, який є в українській армії, а саме в піхоту. Ця інформація вже давно була у мене, я давно чув інсайди про те, що людей дійсно можуть перевести, але щоб, як то кажуть, не розкачувати лодку, не давав цю інформацію до того, поки її не дало найповажніше, напевно, українське СМІ, це «Українська правда», яка з посиланням на власні джерела, в принципі, підтвердила, що дійсно 50 тисяч військовослужбовців будуть невдовзі переведені в піхоту. Я мав цифру про переведення з повітряних сил, це 5 тисяч людей. Саме тих людей, які працюють на насамсах, які працюють на Петріотах, тепер будуть переведені в піхоту. Для мене це досить дивно, адже підготувати, по-перше, 5 тисяч людей – це не так багато. По-друге, ну не так багато в загальній кількості в армії. І по-друге, підготувати людину для того, щоб вона працювала навіть там в обслузі Петріота, ну це прямо дуже довго, дуже проблематично і просто потребує величезної кількості ресурсів і знову ж таки величезної, величезної кількості інструкторів. Я вважаю, що Сирський не винний в цій ситуації, взагалі в тому, що все так відбувається, хоча наказ виданий за його підписом, і далі ми, в принципі, розберемося, чому. Перше ніж перейти до основної теми, я хотів би підкреслити те, що є дуже приємним для мене. Я все ж таки претендую на те, щоб бути там певним військовим аналітиком, бо там брав участь в зоні бойових дій, був в зоні бойових дій більше 2 років і так само читав дуже багато літератури, бойових статутів, стандартів НАТО і так далі. І основуючись на них, там даю якусь аналітику. Тому мені дуже приємно, що на цьому каналі ми перші десь там півроку тому, може 7 місяців тому, дали інформацію про те, що переведення з ППО в піхоту – це не є ок, що всі ці волни переведення – це є лише відтермінування тієї проблеми, яка обов'язково станеться, і що якщо ми будемо вести армію таким шляхом, ну ситуація буде дуже плачевна. І, в принципі, те, що ми казали, воно повністю підтвердилось. І от ті маленькі епізоди, які були тоді точковими, але ці переведення були і тоді, зараз у нас виливаються саме от в таку величезну проблему. Чому так стається? По-перше, наша влада повністю не має жодного уявлення про стратегію, як стратегічно правильно вести цю війну. Я ніколи не вірив, що це було, але я дійсно, я не бачив це відео, але я чув від багатьох людей, що наш Верховний дійсно колись сказав: у мене нема часу мислити стратегічно. І от я цього сам не бачив, але ця його фраза, вона прямо проходить через всю війну з першого її дня.
Якщо у нас є стратегічне бачення, і ми розуміємо взагалі ту ситуацію, яка відбувається, ми маємо чесно сказати людям, що у нас є агресивний сусід, він може бути пасивно-агресивним, може бути активно-агресивним, але він агресивний. І війна з ним буде вічно. У нас ніколи не буде миру. Ми не можемо жити в... А ми постійно з першого дня вторгнення, повномасштабного вторгнення, живемо чомусь в такій парадигмі, що це все на 2-3 тижні, це все на 2-3 тижні. Через це у нас відсутня мобілізаційна політика, правильна мобілізаційна політика і відсутні ротації. Чому у нас не беруть людину, ну, наприклад, чому у нас, коли призивають людину, не встановлені чіткі терміни служби, про які ми вже дуже-дуже багато разів говорили. Відповідь, ну, це ж очевидно, що якщо людину призивають там на 1,5 роки, ну, він буде ці 1,5 роки служити, він не буде, ну, тікати і так далі. Ніхто не буде давати хабарі ТЦК, на 1,5 роки підуть всі. Коли я був в армії, от у мене був такий особистий випадок, у мене є один товариш, він є дійсно там доларовим мільйонером. І десь на 14-15 місяці, коли я був в зоні бойових дій, він постійно намагався нам активно допомагати, я у нього нічого не брав, бо ми на той момент, в принципі, самі себе забезпечували, і ми не піхотний підрозділ, він більше допомагав, я його адресовував до піхотних підрозділів. Так от, десь на 15-16 місяці війни він мені казав: ну що, 2 місяці пройде, каже, і я тебе поміняю. Тобто він був впевнений, що через 18 місяців всіх мобілізованих, які не захочуть підписати контракт, відпустять, і він був готовий заходити в Збройні сили. Але я йому казав, що, напевно, мене ніхто не поміняє, і мене дійсно ніхто не поміняв. Ні через 18 місяців, ні через 20, як хлопців не поміняли і досі. Ми дуже часто читаємо ваші коментарі, і це дуже добре, що ви їх пишете, вони наштовхують нас на багато цікавих думок, тому прошу писати їх і надалі. І от, перечитуючи коментарі до одного з відео, я прочитав отаку цікаву думку, я своїми словами спробую описати, що Микита порішав, і он порішав і пішов зі Збройних сил, і он тепер герой. А Микола пішов в СЗЧ, і він тепер преступник. Ну, в принципі, злочинець. Ну, в принципі, от в цій тезі якби полягає вся суть української армії. Дійсно, той, хто має якісь мінімальні можливості і дійсно може щось робити на фронті, ну, він не буде сидіти там по 36 місяців, по 50 місяців, невідомо наскільки. Вони якось собі порішають і з армії підуть. Я в моменті, коли звільнився, потім всіх порахував, з усіх тих людей, хто добровільно прийшов, я йшов останнім. Всі інші вже до мене пішли зі Збройних сил, ну, знаходячи різні причини. В принципі, наше законодавство чомусь дає такі можливості. Тобто ми замість того, щоб зробити мобілізаційну політику, коли ніхто не має жодних прав на відтермінування, відстрочку, неважливо хто ти, депутат, міліціонер, прокурор, там, і так далі, і так далі, і так далі. У тебе жінка інвалід. Все це неважливо. Всі йдуть в Збройні сили і всі служать, але 18 місяців, і всі служать в піхоті. Тобто, хто хоче, там потім залишається на контракті, хто не хоче, іде. Ми чомусь таку стратегію не імплементували, ми імплементували стару добру радянську стратегію, коли у нас кого впоймали, то і крайній, і у нас всіх, кого впоймали, всі у нас при народженні мають ВОС 100. Тобто у нас будь-яка людина, яка зараз ходить по вулиці, має ВОС 100, він стрілець. Ну, для того, щоб йому написати в військовий квиток, що він стрілець, треба формально провести з ним 2 тижні військової підготовки, БЗВП, типу називається, базова військова підготовка. От мені дуже цікаво, як можна, в принципі, за 2 тижні взагалі чомусь навчити. Ну, у нас ніби зараз продлили там до місяця. Я думаю, що для того, щоб воювати, для того, щоб стати оператором БПЛА, може і можна повчитися там пару місяців і бути оператором БПЛА. Для того, щоб і потім в процесі вже продовжувати на фронті там поглиблювати свої навички. Бо помилка оператора БПЛА це не може бути не одна, не дві, не три, не п'ять, не 10. Можна скільки завгодно дронів втратити, волонтери вам ще куплять, бо у нас вся країна скидається на ці літаючі апарати, це дуже важливо. І президент у нас займається тим, що виготовлює БПЛА, напевно, сам круте разом з Єрмаком. От, і вони мільйон дронів нам дали, і типу у нас все так хорошо і так далі. Тому ти можеш там вчитись, будучи оператором БПЛА. Будучи піхотинцем, ти не можеш вчитись, бо будь-яка твоя помилка призведе до твоєї смерті. Але у нас все одно будь-яка людина, яка ходить зараз по вулиці, апріорі має ВОС 100, і типу вона може воювати і може виконувати там якісь задачі. Ну це є абсурд. А чому так? Тому що у нас ніхто після початку повномасштабного вторгнення ніхто так і не реформував стару радянську систему. Бо є стара радянська доктрина, військова доктрина, так звана Жуківщина, яка, ну, вона дуже проста. Вона полягає в тому, що нам треба воювати людськими масами або людськими волнами. Вона описана в багатьох російських статутах, і вона, так би мовити, лягає в канву маневреної війни. В їхньому розумінні це маневрена війна. Як за радянськими стандартами виглядає маневрена війна? Вони накопичують величезну кількість підрозділів на тому місці, де вони будуть прориватись. Вони насправді так і робили під час повномасштабного вторгнення. Після того, як вони накопичили необхідну кількість підрозділів, вони наносять тактичний ядерний удар по місцям зосередження противника і відправляють свою піхоту на бронетанкових колонах, нескінченних бронетанкових колонах. Чому у них так багато танків і вони так погано їздять? І вони взагалі не боєздатні, бо у них є задача просто, щоб ці танки кудись скількись проїхали. І вони просто садять всю піхоту, яка у них є, на ці танки, відправляють їх Через місця ядерних взривів кудись туди, в тил противника, для того, щоб знищувати його комунікації, оточувати там і так далі. Вони навіть не дуже заморачуються, у них не прописано, як буде організований зв'язок, взаємодія і так далі. Це не важливо. У них навіть в усіх канонах, статутах і так далі записано, що перша хвиля має повністю загинути, бо вона йде фактично в місця, де не так давно відбувся ядерний взрив. Там формально вони мають одягати якесь спорядження, але, ну, це, в принципі, не має жодного зиску. Як то кажуть, всі йдуть вперед, і якщо комусь пощастить вижити, а по їхній доктрині не має пощастити вижити нікому, то вони доходять до Берліна і там вже гвалтують берлінських жінок. Отака у них типу логіка, отака у них тактика, отака у них стратегія. І вона у них була прописана. Герасимов, він відозмінив цю тактику і стратегію, навіть він зрозумів, що, ну, це дуже така тупікова історія. Він намагався імплементувати тактику БТГР. Тобто, якщо, ну, хтось пам'ятає, на початку війни нам розповідали дуже активно про БТГР, так звані бойові тактичні групи. Але ця тактика дуже швидко провалилась, бо у них там не вистачало зв'язку, координації, ініціативності там і так далі, і так далі, і так далі. І це був дуже розповсюджений жарт серед українських військових, що дуже швидко Герасимов від концепції БТГР прийшов до концепції живих хвиль. І ми всі так дуже сміялися з цього, що ха-ха, ми їх зараз всі перестріляємо. Ну, насправді, чомусь ми зі свого боку так само обрали таку ж саму тактику живих хвиль. І обмінюємо дуже часто одного нашого військовослужбовця на одного військовослужбовця противника. При тому, що вони фактично утилізують тут свій непотріб, а ми втрачаємо наших найкращих людей. Не можна воювати з противником такими ж методами. Не можна брати людину з вулиці, пхати її в окоп і сподіватися, що вона там може щось зробить. Не можна брати людей, яким ви все життя розповідали, що ти будеш оператором БПЛА, і пхати його в окоп. Це нічого не дасть. Людина, яка потрапляє в окоп, має бути максимально підготовлена. Максимально підготовлена. І це не теорія, це не теорія і не демагогія. Ми зараз знаходимося в такій ситуації, коли ми будь-яку військову теорію можемо перевірити і побачити, як вона працює на практиці. І ми можемо побачити по кількості СЗЧ, по кількості втрачених позицій, по кількості здавшихся в полон, а по кількості оцих історій, які всі чули про те, як цілі роти у нас зникають на лінії бойового зіткнення, ми можемо побачити, що відбувається, коли непідготовлена людина у нас потрапляє в піхоту. Відбувається і яке просування має ворог. Якщо ми не хочемо бачити того, що відбувається зараз у нас, то ми можемо звернутися до історії, наприклад, Другої світової війни, коли в ній так само, як і Радянський Союз, приймала участь Велика Британія.
З усіма її колоніями. Якщо хтось хоче там детально для себе подивитися, як готували підрозділи, ну, союзнических армій для того, щоб вони виконували бойові завдання, є фільм, всім рекомендую, називається «Брати по зброї», серіал, де прямо показан бойовий шлях, реальний бойовий шлях там роти Ді, американської, правда, і там прямо ветерани цієї роти розповідають, як вони приймали участь в тих чи інших операціях. Подивіться просто, як вони там рухаються, скільки їх до цього готували, як вони працюють в двойках, в тройках і так далі. Це там якийсь 40, там, 4, 44 рік. Тобто вони півтора року готуються для того, щоб проводити всі ці операції. Наслідок цього, наслідок такої підготовки стає те, що Британія в Другій світовій війні втрачає 303 тисячі. 303 тисячі. Будь-хто може подивитись, загуглити, перевірити. Це правда. 303 тисячі людей. Можна почитати радянські, совєтські источники, там така ж сама буде цифра. Радянський Союз, який воює жуковським методом, методом, що у всіх ВОЗ 100, всі вперед, ми всі, всі вперед і так далі, втрачає 8,6 мільйонів людей. Тобто, ну, це просто нереальне співвідношення. Нереальне співвідношення. Ми ніколи не переграємо противника, ми ніколи не переграємо противника, якщо будемо грати на його полі. Росія, в принципі, затягнула нас в ситуацію, коли йде війна на виснаження, яка максимально вигідна їм і взагалі не вигідна нам. От в цьому контексті дуже цікаво виглядає інформація, яка не так давно з'явилась там на сайті BBC, який зараз я подивлюсь, екс-радник Залужного генерал-майор Назаров. Я вже по звичці хотів сказати, якийсь очередний там і так далі. От, бо дуже багато спікерів про щось говорять і насправді повністю нівелюють, ну, для мене, я думаю, для багатьох наших співгромадян повністю нівелюють якийсь там авторитет, статус військового і так далі. Тому що коли я бачу цих спікерів, які зараз виступають, які прикормлені, скоріш за все, прикормлені Офісом президента, я фактів не бачив, але думаю, що вони прикормлені Офісом президента, і вони розповідають про якусь війну в 2027 році, що ми там зможемо проводити якісь контратаки, що ми маємо контратакувати для того, щоб перемогти, і так далі, і так далі, і так далі. Ну, мені взагалі не зрозуміло. І в той же час вони нам розповідають про рекрутинг, про те, що всі приходьте в центри рекрутинга, ми вас будемо рекрутувати, ви будете використані там суто за вашими здібностями і так далі, і так далі, і так далі. І тут же паралельно з ними видають наказ про переведення 50 тисяч вже підготовлених людей в піхотні підрозділи. Тобто, ну, це от якась така ситуація, яка нагадує, ну, яка нагадує щось нереалістичне, але це реальність, в якій ми живемо. Так от, екс-радник Залужного генерал-майор Назаров розповів, що у 2022 році Залужний пропонував перенести війну на територію Російської Федерації, тобто фактично вторгнутися на територію Російської Федерації, блокувати БЄЛГОРОД і таким чином створити І таким чином створити загрозу для всього угруповання російської армії, яке було тут на Донбасі. Я не дуже вірю в те, що він прямо таку пропозицію вносив, але я впевнений в тому, що він, як і будь-який військовий, який був на той момент в армії, не вірив в те, що ми підемо в лоб на три лінії оборони, коли вже навіть Більд написав, що там три лінії оборони. Я не вірю і в те, що військові, які були на той момент в Генеральному штабі, не розуміли, що силами двох армейських корпусів, там номера, здається, 9 і 10, силами двох армейських корпусів наступальна операція на дві лінії оборони глибиною, там, здається, 300 кілометрів, ну вона просто не проводиться. В той же час мені дуже дивно, що мені на той момент було не дуже дивно. Я думав, що пан Подоляк, коли розповідав про каву в Криму, виступав і розповідав про каву в Криму, він веде якусь інформаційну війну. Тобто таким чином замулює очі противнику, а вдаряти ми будемо або на БЄЛГОРОД, або, скоріш за все, на Донецьк. Ну точно не в три лінії оборони. Тим паче ми вдарили в три лінії оборони, і я досі не почув від пана Подоляка, на що він це казав, і що його змотивувало це казати, і взагалі як він тепер далі буде з цією всією історією жити. От. Тим паче ми вдарили в оці три лінії оборони, втратили наші наймотивованіші підрозділи, наш оперативно-тактичний резерв. І тепер ми вимушені проводити ту мобілізаційну політику, яку проводимо. Тобто на той момент перед нашою літньою наступальною кампанією або перед контрнаступом ми розповідали людям, зараз контрнаступ, ми всіх переможемо. І на той момент у нас армія була дійсно укомплектована. Ми втратили наші найкращі сили в контрнаступі, іншу частину наших найкращих підрозділів ми втратили в Курській операції, ну ми сточуємо в Курській операції наш оперативно-тактичний резерв. А в піхоту ми просто ловимо людей на вулиці і, опираючись на якісь радянські терміни, кажемо: ха-ха, у тебе ВОЗ 100, зараз ми тебе відправимо в окоп, і ти там загинеш. Ну або дай нам пару тисяч доларів, і ми тебе, можливо, випустимо. Отака мобілізаційна політика, саме мобілізаційна політика, призводить до того, що у нас все одно не вистачає людей, бо на вулиці ти їх не наловиш, бо вони тікають в СЗЧ, бо ну не може людина, яка сьогодні ходить мирним містом, бодай без півроку підготовки, тобто він півроку, він має бути всього в армії 18 місяців, з яких він півроку має проходити підготовку, де його будуть вчити не інструктори, які порішали, тому що у нас в оцих навчальних центрах доплачують оцю тридцятку, і туди, я не знаю, там, кого відправляють, може там є якісь підготовлені люди, але я от по Рівенському центру дуже багато чув, що там підготовлених інструкторів немає, і це не я перший сказав, це і 46-та бригада неодноразово, і 47-та бригада передавала їм вітання.
за ті підрозділи, які 47-ма бригада передавала вітання за те, як підрозділи підготовлені в Рівненському цьому центрі тримали Очеретино. Будь-хто може подивитися, де тепер Очеретино і де тепер взагалі проходить лінія фронту і що там сталося. От. І ми чомусь продовжуємо проводити таку мобілізаційну політику, наслідком якої стає те, що наловити ми нікого не можемо, всі ці люди тікають. Окей, ми будемо шукати десь в тилових підрозділах. Давайте оцих всіх попереводимо. Перевод цих людей з тилових підрозділів в піхоту так само нічого не дасть, бо вони не є підготовленими, бо ми втратимо в тилу і не отримаємо нічого на нулі. Багато хто з цих людей має підстави для звільнення, і я впевнений, що вони звільняться. І що найбільш дико в цій ситуації, що переводять контрактників. Я взагалі не розумію, як можна переводити людину, яка підписала контракт. Та людина, яка підписала контракт, це є основа української армії. Це геройські люди, які дійсно все своє життя готові покласти, бо з контракта не відпускають ніколи, які все своє життя готові покласти на те, щоб захищати, боронити нашу державу, і причому робити це за дуже невелику зарплату, бо у нас дуже невелика зарплата в армії, бо ці 100 тисяч бойових платять на нулі там і так далі, на нулі ти довго не будеш знаходитись. А в тилу зарплата дуже невелика, і цих людей так само отаким чином кидають в піхоту. І в той же час, при тому, що у нас у владі медійщики, медійники, от, які знімали там якісь фільми і так далі, ми замість того, щоб проводити правильну кампанію по популяризації піхоти, як це роблять в Сполучених Штатах Америки, наприклад, ми робили про це окреме відео, от, про те, як це роблять в Сполучених Штатах Америки, де прямо знімають цілі ролики про морську піхоту Сполучених Штатів і про те, наскільки круто служити в морській піхоті Сполучених Штатів. Замість цього ми чомусь популяризуємо такий рід військ, як БПЛА. Ну, я розумію, чому ми його популяризуємо, тому що там дуже просто. Ти зняв два влучання БПЛА в ворожу техніку, і ти вже можеш давати там якісь телеграм-канали, де просити якісь збори там і так далі. І все круто. От ми як, бо там є тільки історія, це тільки про історію успіху. Але війна — це про біль, страждання і так далі. І ми чомусь, маючи медійників у владі, не популяризуємо піхоту. У нас чомусь тупікова ситуація в піхоті, у нас проблема в піхоті, у нас не вистачає піхоти, коли ми ведемо війну піхоти, і ми нашого найкращого піхотного командира, це Вереса, переводимо на посаду керівника якогось там БПЛАшного підрозділу. Да, Верес зробив дуже багато для розвитку БПЛА. Саме Верес там перший застосовував ці БПЛА там і так далі, і так далі, і так далі. Він видатна людина, це дійсно герой України, не просто герой України як Бойко, якому просто дали Герой України. Це дійсно людина, яка воює, яка воювала, яка сама робила бойові виходи, яка стріляла русських, яка знищувала. І про це він багато про це не розповідає, але про це всі знають. Він дійсно працював і по російським танкам сам, а не пхав поперед себе людей і так далі. Але, звичайно, він хоче керувати підрозділом БПЛА, але він нам потрібен був би в піхоті, бо такі люди вміють керувати піхотою і знають, як керувати піхотою. І його піхота чітко тримає позиції.
Але ми чомусь переводимо його, ніби у нас нема інших якихось проблем. На жаль, у нас отака от інформаційна політика. На жаль, ми отаким от чином намагаємося вирішити всі наші проблеми, не розуміючи при цьому сутність цих проблем і не маючи жодної стратегії. Більше того, перевод людей з повітряних сил, з ППО в піхоту створює ситуацію, коли у нас банально дуже мало ППОшників, і вони несуть дуже довгі бойові чергування, а зараз вони знаходяться під постійним тиском ворожої авіації, під постійним тиском ворожих ракет і під постійним тиском ворожих дронів. І ці люди не сплять місяцями для того, щоб в Києві було світло і в наших з вами оселях так само було світло. Тому прошу всіх небайдужих долучатись. Тут є посилання на банку. Ми збираємо на підрозділи протиповітряної оборони, збираємо їм на пікап. Їх залишилось цих підрозділів не так багато. Свої пікапи вони в більшості повіддавали піхотинцям, бо коли хлопці уходять з ПВОшного підрозділу на піхоту, звичайно, вони їх комплектують наскільки можуть, передаючи їм техніку, передаючи їм якісь там засоби виявлення і так далі. От. І, в принципі, в протиповітряній обороні зараз не вистачає ні людей, ні техніки, тому прошу долучатися. Ми збираємо на пікап. Посилання будуть під цим відео. Ну і що найжахливіше, оці всі переведення, вони взагалі нічого не дадуть. Це про ті ж самі класичні, нам треба протриматись 2-3 місяці. Нам треба як-небудь протриматись 2-3 місяці, а там, може, Трамп щось рішить. От мені цікаво, а якщо Трамп нічого не рішить, це перша подія. І друга подія, я послідовно продовжую казати, що Путін буде вимагати максимальних поступок вплоть до Запоріжжя. Тому я не розумію, яким чином ми 2-3 місяці ще сподіваємось протягнути, просто переводячи людей там з одного підрозділу в інший і сподіваючись на те, що це нам щось дасть. Жоден класичний військовий статут, жодна класична військова наука не каже так робити, бо коли ти отак от робиш, ти знищуєш головний принцип, який є на війні, це принцип загальновійськового бою і принцип мережно-центричної війни. Але чомусь у нас от прийнято таке рішення, і ми хочемо переграти масою. Ну, як я казав вище, масою противника ми в жодному разі не переграємо, бо їх банально більше. І чи є у нас план Б, я впевнений, що немає. Бо у нас Кулеба, це у нас такий був міністр закордонних справ, вже колись щодо західної зброї сказав, у нас нема плану Б, ми впевнені в плані А. Це дуже обнадійливо, звичайно, для Кулеби. Я особисто по ньому, я от ніколи цього не забуду, коли я знаходився в не самому найкращому місці, от, і десь там підкинув телефон, щоб у мене якось піймати зв'язок там якийсь, подивитись, що взагалі відбувається в світі, і читаю, що бачу фотосесію, де наш міністр закордонних справ воюючої держави робить фотосесію зі своєю новою чи там дружиною, другою, чи коханкою, і викладає це прямо там в якісь соцмережі і так далі. Ну, це просто, ну, сказати, що він там дебіл, я не можу. Це просто, ну, він некомпетентний, він не розуміє взагалі, що він робить. Та міністр воюючої держави, міністр закордонних справ воюючої держави, яка по всьому світу тягається з протягнутою рукою, дайте нам зброю, дайте нам ще щось, має працювати вдень і вночі і бути в військовій формі, і не вилазити зі свого там кабінету, а потім не вилазити з закордонних зустрічей, а коли у нього є якийсь час, бути на нулі, а не облаштовувати своє життя. І знову ж таки, навіть якщо він робить це і облаштовує своє життя, це його там особисті дії і так далі, він може робити що завгодно, він вільна людина. Мені не зрозуміло, наскільки треба бути некомпетентним, щоб все це не те, що хтось там виклав, а щоб все це самому викласти і всім показати, що от ви там воюєте в окопі, в говні сидите, ну от я тут одружуюсь, гляньте, яка у мене хата. Ну це максимально дивно. І от така от некомпетентність, вона проявляється у всьому. І мені, в принципі, лячно від того, що відбувається, і від того, що я бачу. Якщо продовжувати в тому ж руслі і продовжувати робити те, що вони роблять, а роблять вони, ну, наша влада цілком зрозуміло, що робить, вона робить вибори, не просто так, вона робить предвиборчу кампанію, не просто так цей наказ підписує Сирський, ну, Сирський робить те, що йому кажуть. От, це робиться для того, щоб потім зробити спробу в усьому звинуватити військових і сказати, що ми такі окей, нормальні пацани, а програємо ми і війну, і всю іншу історію через те, що у нас от недолугі військові, недолугий Сирський, недолугий Залужний, там і так далі, і так далі, і так далі. Це намагання перекласти вину і відповідальність за те, що відбувається на військових, при тому, що за мобілізаційну політику у нас відповідальний верховний головнокомандувач. Ну, це складає таке враження, що вони взагалі не володіють ситуацією, не володіють тим, що відбувається, і не розуміють про те, що відбувається. Бо не можна проводити предвиборчу кампанію, але її можна проводити тільки в той момент, коли у нас стала лінія бойового зіткнення, і коли у нас вже є якийсь підписаний документ про припинення вогню. Бо поки говорять пушки, демократія має мовчати. У нас все відбувається навпаки, і ми ігноруємо цей основний тезис, і ми починаємо предвиборчу кампанію під час широкомасштабної війни. Якщо це дуже неправильно, і такі дії, вони дуже швидко можуть призвести нашу державу і нашу націю до дуже позорної капітуляції.